Учи, вчи. І буде як
Як Гаврило.
В'єтнамські. Цю породу свиней ми вибрали, тому що вони вважаються неприхотливі у догляді. Гроші, які ми отримали з продажу бройлерів, підуть на покращення матеріального становища нашої родини. Хотілося б маленьку тепличку. У нашому селі багато людей отримали цей грант, за допомогою якого мали змогу покращити матеріальне та фінансове становище.